Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики і дівчатка, на каналі Созір'я Казок Крадене Сонце. Сонце в небі пропливало і за хмаркою пропало. Глянув зайчик із вікна, а на вулиці й пітьма. А сороки білобокі, стали по полях скакати до журавликів кричати. Горе, горе, сонце зів, крокодил з чужих країв. Стало темно, вір, не вір, що не можна йти на двір. Хто на вулицю попав, той пропав чи заблокав. Плаче воробець сиренький. Вийди, сонечку, швиденько, нам без сонечка ніколи не знайти зернинки в полі. Плачуть зайці на галявці, заблокали в темноті їм додому не дійти. Лише повзають в пітьмі верлоокі раки та скажені злі вовки виють у байраку. Вранці, рано два барани стали стукати до брами. «Тра-да-да, тра-да-да, -да, А вставайте, бо біда. Гей, ви, звірі, вирушайте. Крокодила, подолайте, щоб він пащу розтулив, сонце в небо відпустив. Ті ж бояться вирушати, як з таким нам воювати. Він зубатий, злий, і певне, він нам сонце не поверне. Та й побігли до ведмежого борлогу, а виходь но ти ведмедю на підмогу. Годі лапу тобі ледарю смоктати. Треба сонечко йти рятувати. Та ведмедю воювати неохота. Ходить бідний він довкола болота, і реве він ведмідь і ридає, ведмежат із болота гукає. Ой, куди ви то в стоп'яті ізинули, на кого мене старого покинули. І ведмедиця в болоті блукає, Ведмежат під корчами шукає. Ой, куди ж ви, куди ж ви пропали? Може, в рівчак десь упали, може, собак ви спіткали, і вони вас в пітьмі покусали. І весь день вона пущею бродить, та ніде ведмежат не знаходить, лише сови у хащі гукають, очі жовті свої витріщають. Тут зайчиха вибігала, до ведмедя промовляла. Сором, дядечку, ревіть, ти ж не заєць, а ведмідь. То ж піди, мерщі кудлати, крокодила ти подряпай, прочуханки дай добряче, сонце забере гаряче, вгору знов воно злетить та у неві заблищить. Малюки твої кудлаті, ведмежатка товстоп'яті, вмить примчаться та гукнуть. Здрастуй, дідо, ми вже тут. І встав ведмідь, поспішив ведмідь, до зеленої річки побіг ведмідь. А у річці ті крокодил лежить, а в його зубах не вогонь горить. Сонце ясне, сонце крадене. Підійшов ведмідь тихенько, штовхнув його легенько. Чуєш, злодію лихий, виплюнь сонечко мерщій. А як ні, гляди, спіймаю, всі кістки переламаю. Будеш ти нечемо знати, наше сонце викрадати. Бач, породи розбишацька, хапнув сонце з неба хвацько, черево напхав тихцем і розлігся під кущем, та іще спросоня хрюка, як вгодована свинюка. Світ у темряві лежить, а тобі і не свербить. Та регоче злий нахаба, так, що сипле листя з граба. Я ще й не таке отну, схочу й місяць проковтну. Не стерпів ведмідь, заревів ведмідь і на ворога злого налетів ведмідь. Він його м'яв і лопцював, подавай сюди наше сонечко. Налякався крокодил, закричав, що було сил. А й з пащі зубатої ах, сонце вивалилося, в небо викотилося та й побігло по кущах, по березових гаях. Здрастуй, сонце, променисте, здрастуй, синє небо чисте. Стали пташки щебетати, за комашками літати, стали зайці на галявці веселитись та стрибати. І дивіться, ведмежата. Мов веселі кошенята до кудлатого дідуся, як примчаться, як гукнуть. Здрастуй, дідо, ми вже тут. Раді білки й зайченятка, раді хлопчики й дівчатка обнімають та цілують клишоного. Красно дякуємо, дідо, вам за сонечко. Ось і Осіказуць кінець, а хто слухав молодець.